Інститут геодезії. Це один із шістнадцяти інститутів Національного університету Львівська політехніка. Єдиний в Україні інститут, що готує висококваліфікованих фахівців у сфері геодезії, землеустрою та наук про землю. Інститут був створений двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але ще у тисяча вісімсот сорок четвертому році розпочалось викладання геодезії у Львівській політехніці. Зараз на базі інституту функціонує шість кафедр: геодезії, картографії та геопросторового моделювання, інженерної геодезії, кадастру територій, фотограметрії та геоінформатики, а також вищої геодезії і астрономії. Студенти нашого інституту навчаються у новітніх наукових лабораторіях і вивчають та працюють із оновленим геодезичним обладнанням. Адже Інститут геодезії має найкращу матеріальну базу та устаткування на теренах Львівської політехніки. Протягом навчання наші студенти мають нагоду проходити практики на геодезичних базах у Шацьку, Бережанах, Славську та в Коблево на березі моря. Також у студентів нашого інституту є можливість навчання в європейських університетах за програмами подвійних дипломів в Польщі та Німеччині. Вітаємо у великій родині Інституту геодезії!